Уряд затвердив проект реформи системи правосуддя. Серед основних новин чіткий поділ між суддями, що розглядають процес, і прокурорами, які представляють звинувачення. Сьогодні в різні періоди кар'єри юристи мають можливість виконувати обидві ролі. Реформа також передбачає відповідальність суддей за судові помилки та можливість їх компенсації. Крім того, прокуратура повинна розслідувати злочини, пріоритетні для парламенту. Уряд вважає, що нові правила збалансують звинувачення і захист в процесах на користь інтересів громадян. Опозиційні партії і судді критикують реформу через обмеження незалежності судових органів та їх підпорядкування контролю політики. Шлях до остаточного затвердження реформи іще довгий, адже вона модифікує Конституцію, а для цього передбачено особливу процедуру. Зміни повинні бути двічі схвалені Палатою депутатів та Сенатом. Якщо реформа не знайде підтримки двох третин голосів парламенту, вона буде представлена на суд італійських громадян шляхом референдуму. Криза у Північній Африці вдарила по кишені тих, хто живе в Італії. Вона спричинила ріст ціни на нафту, тісно пов'язану із вартістю багатьох інших товарів та послуг. Наслідки негайно відчулися на вартості бензину, яка перевищила півтори євро за літр. За обрахунками, у перші два місяці цього року заправити бак автомобіля середнього розміру коштує на чотири євро більше. Також збільшилися рахунки оплати газу, які згідно науково-дослідницького інституту «Номізма» в квітні зростуть в середньому на двадцять один євро на сім'ю. Прогнозовано збільшення на три євро вартість електроенергії. Асоціація захисту прав споживачів «Федерконсуматорі» відзначає, що підвищення цін на нафту позначиться і на ціні її похідних, зокрема вартості миючих засобів, пластмаси, продуктів харчування, автоперевезення. Якщо ціна на нафту не знизиться, додаткові витрати сімей в Італії перевищать сімсот євро на рік. Ті, хто подає заяву на видачу або продовження дозволу на проживання, зможе зекономити на фотокопіях. До цього часу, подаючи документи у поштове відділення, було необхідно подати фотокопію усіх сторінок паспорта. Міністерство внутрішніх справ визнало це марною процедурою. Відтепер достатньо представити копії сторінок з особистими даними. Працівники пошти перевірятимуть оригінал паспорта, щоб переконатися у наявності італійської в'їзної візи.
Понад чотири роки подача документів для отримання та продовження дозволу на проживання відбувається через пошту. В Італії налічується майже шість тисяч її авторизованих відділень. До цього іноземці зверталися в квестури, а їх є лише сто по всій країні. Це створювало довгі черги. Перехід компетенцій дорого коштував іноземцям. Сьогодні здача запиту коштує близько сімдесяти євро. В даний час уточнюються деталі введення нового податку на продовження документів. Він становитиме від вісімдесяти до двохсот євро. Яким телевізійним програмам надають перевагу іноземці в Італії? Складно сказати, адже Auditel, компанія, що реєструє телевізійну аудиторію, не враховує їх під час збору статистичних даних. Auditel встановила у понад п'яти тисячах будинках пристрій, що відстежує уподобання телеглядачів. Вибірку було зроблено серед осіб, які мають право голосу в Італії, а отже автоматично виключила іноземних громадян. Після доповіді Sky за розслідування випадку взявся антитраст – антимонопольний орган, який повинен забезпечити вільну конкуренцію. Адміністрація супутникового телебачення вважає, що реєстрація аудиторії не є прозорою і сприяє двом телекомпаніям-гігантам «Рай» і «Медіасет». Не брати до уваги п'ять мільйонів іммігрантів, які живуть в Італії, є неабияким недоліком системи. Ставки у цій грі є величезними, адже рекламні інвестиції здійснюються на основі даних Auditel. Дослідження антимонопольного органу триватиме до кінця року. Кількість румунів, що в травні обиратимуть мера і міську раду Мілану, ймовірно, можна буде порахувати на пальцях. Як і інші громадяни європейських країн, вони мають право голосувати та балотуватися на місцевих виборах, зареєструвавшись у спеціальних виборчих списках. У Мілані громада іноземців, вихідців із країн Є С, є численною і налічує десять тисяч осіб. На кінець лютого до списку було внесено лише з десяток виборців. Це сталося не через байдужість іноземців, а через відсутність інформації і бюрократичні складнощі. Мало хто із них знає про своє право голосу. Крім того, існує ряд труднощів запису у виборчі списки, які для італійців є автоматичними. Мерія Мілану намагається терміново виправити ситуацію, оскільки закон вимагає проводити інформаційні кампанії про виборчі права громадян європейських країн. Адміністрація відмовилася від публікації оголошень в газетах. Вони виявилися дорогими і неефективними, та вирішила поштою розіслати листи з інструкціями для голосування та реєстраційну форму.